Вітаю вас, шановне товариство! От і завершився Riyadh Masters дві тисячі двадцять чотири. В фіналі знову зустрілись Liquid і Gaimin Gladiators, котрі протягом двох років дуже часто опинялись у фіналах всіляких турнірів. І що ж тут було, я буду розповідати вам у сьогоднішньому відео, а ви не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку, ну і давайте дивитись відос. Ми з вами вже протягом цього довгого часу продивилися на цьому YouTube каналі безліч фіналів за абсолютно різними командами, на абсолютно різних турнірах за рівнем. Це могли бути кваліфікації, могли бути tier один турніри, як Riyadh Masters, наприклад, але все, що їх об'єднує, це драфти в цих фіналах, адже вони вирішують найбільше. І тут, мені здається, треба трошечки вам пояснити, чому і як беруть команди. Дивіться, Gaimin Gladiators зараз прийшли до того, що вони собі беруть на ФП Джакіро. Це дуже потужний саппорт, котрий підходить в будь-якій ситуації, тому що він виграє лінію дуже часто і тому що він корисний по грі. Зі своїм новим третім спелом у нього є Disable, збільшує е, він якраз таки ще і teamfight потенціал за рахунок другого спела, і ультимейта герой підходить для того, щоб його брати на ФП загалом. Із цікавого ігнорується Бістмастер, але на це є своя причина, зараз поясню. Тут далі ліквіди взяли собі морфа саппорта для Боксі, Gaimin Gladiators зразу відповіли Брудмазер і Ченом. Чому так? Тому що Gaimin Gladiators бачать, що від пуша ніякого немає проти Бруди і проти Чена, Манкі Кінг і Морф на це не здатні е, взагалі. Пангольєр і ЦМК це вже хоча б щось, далі беруть собі інвокера Gaimin Gladiators в matchup проти Пангольєра, і загалом на цій стадії у Liquid, мені здається, є проблеми в цьому драфті. Тому що дивіться, самі ліквіди забирати собі Бісмастера не хочуть, на це є абсолютно зрозуміла причина. По-перше, Джакіро є хорошим героєм проти Біста. Чому я кажу за Біста? Тому що Біст це зараз tier один офлейнер, котрого хочуть забрати абсолютно всі команди. Але через те, що Gaimin Gladiators взяли собі Джакіра, вони перестрахувались і вони таким чином заманюють ліквідів, кажуть, ну давайте, беріть вашого Біста, а ми відправимо туди на лінію Брудмазер і Джакіро. Побачимо, як ви, Манкі Кінг Бістмастер, простоїте проти цієї лінії. Якщо це Манкі Кінг саппорт, звісно, буде. Скоріше за все, це все ж таки буде Боксі на четвірці Морфі. Але тут ліквіди не показували до кінця. І тому Gaimin Gladiators беруть і просто забирають собі цього біста самі, бо е, ліквіди побоялись його раніше пікати через Джакіро і Чена, котрий є також потужним героєм через те, що він може кабана у Бістмастера переманювати. І вони собі беруть просто ідеального офлейнера і, по суті, ставлять команду Liquid в незручне положення, адже закрити біста на лінії, ну, не є можливим майже, тільки відправляти Манкі Кінга на керрі. Можна якось ситуативно взяти е, якогось офлейнера проти лінії Бруда Чен чи Бруда Джакіра. Побачимо, що це буде загалом. Ліквіди реально у скрутному становищі вже на драфті знаходяться. Вони обрали взяти собі Тайтхантера, типу героя, котрий буде стояти проти Брудмазер, але я вам так скажу, що Брудмазер абсолютно наплювати на нього, особливо на лінії, та і по грі, тому що павуками вона може просто не підводити їх до Тайда, щоб е, качати кріпів під ним, і спокійно може фріфармити кріпасиків сама без павуків проти Тайда. Ну і на laning стадії до п'ятої хвилини у команди Liquid було все непогано. У Тайдхантера хоч і програна лінія проти Брудмазер, але вона не настільки сильно програна. Тут все вирішує ротація Чена. Дивіться уважно за тим, що робить Селері. По-перше, у нього завжди є ось цей mana burn creep, котрого він викликає і постійно бернить ману що Морфу, що Тайдхантеру. Ось тут Брудмазер, вони разом з Ченом виганяють спочатку цього Тайда. На топі ЦМ вмирає від нейтралів, не зважайте, навіть ФБ ще не було зроблено. Далі Чен тут девардить опс Тайду, котрий поставив Морфлін для того, щоб його не вбивали. Морф виводить кріпів, і Селері робить абсолютно логічну дію, коли Морф вивів кріпів, він миттєво заходить в портал під запушену лінію от сюди проти мавпи. Величезний провал ще полягає в тому, що ось ця мавпа, вона не сильно виграла лінію у Бісмастера. Ми бачимо, що за рахунок Джакіро у Бісмастера і у мавпи, ну, у Бісмастера навіть більший net worth на сімсот золота, ніж у Манкі Кінга керрі. А це абсолютний провал, тому що мавпа повинна вигравати у Біста лінію, інакше е, логіка її піку втрачається повністю. Геймінг Гладіатори миттєво забирають tower, при тому, що навіть не зроблено ні одного кіла, але на laning стадії у Ліквідів вже проблеми. Далі Чен з Джакіро, вони виходять до свого інвокера на mid, тому що Квасекс інвокер дуже хоче пограти разом з сапами на такій стадії. Ніша тут помиляється, не натискає завчасно Rolling Thunder, щоб застанути цього інвокера. Бісмастер ще має телепортацію, у разі необхідності він може телепортнутись на mid, поки він цього не робить, а фармить кріпасиків ось тут. Тут Ейс відходить, розуміє, що пора натискати телепортацію, натискає її. Міг би дати, до речі, roar прям Нішу, але навіть сокирами і так його добив. Тут Ніша трошечки заплутався. Вбиває миттєво Нішу, вбиває ЦМ-ку, Морфлін виходить, геймінг-гладіатори роблять надважливі для себе кіли. Бачимо, що у Тайдхантера взагалі ніяких шансів стояти проти Бруди, вона ще взяла собі перший spell в два. Ну і у підсумку. На п'ятнадцятій хвилині команда геймінг-гладіаторів веде вісім тисяч, а вже дев'ять тисяч золота. По суті, вони за рахунок виграних ліній і ротації Чена на топ, ротації Бісмастера на mid і спушеної вежі рано досягли ось цієї переваги і, ну, змоги виграти тут просто немає. Як би Ліквіди далі не грали, у Бісмастера Аегіс, Blink, Аганім на шістнадцятій хвилині, у тебе Тайдхантер, у котрого аркани і пайпа навіть немає, net worth як у Чена, тут на першій карті ловити абсолютно їм нічого. Далі Ліквіди вирішили у наступній карті взяти собі Бісмастера на ФП. Я скептично налаштований щодо того, щоб пікати Брюмастера саме на ФП, він раніше відносно був непоганим дійсно героєм і мав високий winrate.
Але Дота навіть протягом одного турніру вона швидко змінюється. І якщо Бісмастер, точніше, вибачаюсь, Брюмастер був на початку цього турніра імба героєм, то з часом з'явились офлейнери, котрі більше набагато емпактять. Той саме Біст, Дарксір, Дум та навіть Бруда на офлейн зараз більше вносить імпакту, ніж цей Брюмастер. Тому це дивне рішення від команди Liquid. Gaimin Gladiators забирають собі Чена. Я думаю, Liquid повинні якраз таки були нав'язувати боротьбу за цього Чена і самі вкрадати його у Gaimin Gladiators. Так би було набагато цікавіше дивитися за цією грою. Далі собі вони беруть гладіатори Брудмазер, котра флекситься і на офлейн, і на мід при бажанні, і на керрі, Алхіміка, котрий може бути четвіркою разом з Ченом або керрі, Інвокера, котрий може йти на мід, беруть ліквіди собі Сенкінга, і начебто їх тут повинно все абсолютно влаштовувати, тому що у них є ось цей мідовий Сенкінг в матча проти інвокера, це для Сенкінга чудово. Є Манкі Кінг, котрий буде йти проти, проти будь-якого героя з Титаном і, скоріш за все, перемагати цю лінію, і Брюмастер, котрий своє у будь-якому випадку також повинен отримувати. Але тут гладіатори зробили дещо неочікуване для команди Liquid. Вони взяли Shadow Fiend. Таким чином, вони виріш-, вирішили, що інвокер піде на позицію чотири, щоб у Сенкінга була набагато складніша лінія проти ес еф, а для ес еф, відповідно, free farm. Бруда відправляється в офлейн, де вона буде стояти проти цієї мавпи, і Алхімік проти Брюмастера. Ми розуміємо, що Алхімік ніяких проблем разом з Ченом мати проти цієї лінії не повинні. Тут знову ж таки з'являється проблема ось цього Манкі Кінга. В тому, що ми бачимо Бруду і Манкі Кінга приблизно на однакових позиціях по нетворсу зараз. Манкі Кінг трошечки перемагає, але це нічого такого. Бруда, ми бачимо, вона не качає навіть перший спел для того, щоб ось цей третій взяти в два, щоб у Манкі Кінга були міси і таким чином його пробивати. Але загалом у Манкі Кінга дуже мало шансів вбивати саме Бруду. Тут інвокер позиції чотири начебто нічого і не робить на лінії, але цього більш ніж достатньо. Це насправді критична смерть була зараз від Манкі Кінга, тому що після цієї смерті вони гарантовано забирають тавер. Так, ліквіди на це е, розмінюються, але ми бачимо, що Алхімік, ворожий для ліквідів, він не підставляється, він спокійно фармить лісочок і, і чекає, поки на нього прийде ось ця, ось ця пачка кріпів. Дивне рішення було трошки видніше, мені здається, фармити продовжувати кріпасів, коли у нього з'явився Blink Dagger. Він не намагався робити особливо муві разом зі своєю командою, а просто вирішив качати кріпчиків. Тут ми бачимо, що напад був ще ось такий зроблений на Чена, ну і відверто Ніша підруїнив нормально в цій ситуації, тому що у ес ка фастовий blink, у ес еф такої іс-, історії немає, він фармить собі я шукаю, і ну, бажано було зробити хоча б один kill хороший на корі, але ми бачимо, що Чен просто уникається за рахунок торнадо. Так, ліквіди заберуть ось цю мідвежу, але спойлер, це єдине, що вони зроблять корисного зараз. Бо далі буде ось цей teamfight на слотах. Тут Gaimin Gladiators загалом підставились на саппортах, але, але ліквіди невчасно зреагували на це. Я не зрозумів взагалі від е, тридцять третього, на що він вирішив купляти собі тут pipe.
Це для мене прям загадка була під час гри, тому що, ну, без сильного Брюмастера, без Рейдіанса, без його величезної кількості артефактів, ну, ловити в цій грі нема чого особливо. Бачимо, що Чен також е, нафармив собі драма. Pipe є тут неочікувано у Брудмазер. Ну і продовжується ось такий teamfight, друзі, де Брудмазер разом зі своїми павуками і... Тут він грань, до речі, не взяв на павуків на damage з першого спела, але навіть без неї вони просто розвалюють. Це також доволі неочікувана історія побачити pipe на бруді офлейновій такій, але тим не менш це спрацювало, тому що вони зрозуміли, що у Титана магічного демеджа багато, у Брюмастера, у СК, у Текіса, і купити ранній pipe означає перемагати будь-які тімфайти. На відміну від там Брюмастера, котрий взяв pipe, це йому, ну, небагато чого дає. Ну і тут вже на вісімнадцятій хвилині можна сказати, що, ну, це, це не прям безнадійна гра, але шансів у команди Liquid, м'яко кажучи, небагато, бо вони втрачають п'ять героїв, втрачають цього Рошана, і на тридцять п'ятій хвилині вже програють двадцять вісім тисяч золота і у підсумку програють цю гру. В третій карті Liquid зібрались і зрозуміли, як треба банити героїв проти Gaimin Gladiatorів. Вони банять Чена Enchantress, це героя Селорі, ну загалом позиція п'ять, котра забирає на себе два бани в першій стадії, це доволі таки потужно. Далі бан Брудмастер, тому що вона флекситься на дві лінії. Бан Брюмастер, як на мене, сумнівний, але три бани абсолютно адекватні точно. Гладіатори забирають собі на ФП Вівера, Ліквіди беруть собі Тіні. Мені здається, Тіні трошечки outdated зараз герой, тому що він також, як і Брюмастер, був потужним на початку цього турніра, але зараз є Сенкінг, котрий набагато універсальніший і корисніший, ніж цей Тіні. А сам драфт п'яти героїв виглядає ось таким чином. Бачимо, що Ліквіди взяли улюбленого Бісмастера для тридцять третього, але гладіатори забрали знову ж таки tier один офлейнера, це Дарксіра, і ще шліфанули це Сенкінгом, котрий, окрім того, що у нього є свій періодичний damage з другого і третього і ультимейта, то ще буде і Ion Shell. Уявляєте, скільки він damage нанесе? Мікі вони віддали ось цього ес еф, котрий буде грати на керрі разом з Рубіком, дивно, що не з Клокверком, але то таке. Ну і загалом, напевно, перший раз я можу сказати, що дійсно впевнений драфт у команди Liquid тут. Хоч і є комбінація Дарксіра Сенкінга сильних, але у Ліквідів все абсолютно в цій карті є по драфту, щоб виграти цю гру. У Ліквідів є якась велетенська проблема з розумінням того, як їм треба захищати цю safe lane вежу. Тому що якщо подивитися на ситуацію в грі, вони програють дві тисячі золота, це абсолютно не критично на такій стадії. Але вони продовжують стояти ось тут і захищати цей tower. По-перше, вони не можуть знати, чи є, наприклад, у Сенкінга blink на такій стадії, бо він точно може бути, і це супер ризиковано тут знаходитись. Gaimin Gladiators, вони обожнюють використовувати ось ці портали і заходити вбивати ворожого керрі саппорта і забирати при цьому tower. Тут Мікі підставляється на ес еф, підставляється ще й Clockwork, вони не вбивають Енігму, втрачають двох героїв в цій сейф-лінії, втрачають вежу, а сама команда Liquid в цей час нічого не може зробити, бо Бісмастер стакає еншентів і качає їх, бо у нього не найкраща лінія, м'яко кажучи. Ну а абсурдність цієї ситуації в тому, що потім повертається сюди Chaos Knight, виганяє двох героїв, Ліквіди вже достатньо сильно бояться Gaimin Gladiatorів, можливо, у них tilt такий вже через те, що вони програли дві карти, можливо, якийсь ментальний психологічний блок, про котрий я трошки пізніше вам скажу, але факт полягає в тому, що вони з Бісмастером не відкривають рано цю вежу, хоча з Бісмастером це дуже треба робити. Якщо ти відкриваєш рано цей tower, Бісмастер рано з'явиться Аганім, у вас буде карта, де ви зможете сплітитись і грати, а якщо такого не відбувається, то у вас Рубік буде вмирати. А, ну, до речі, Рубік ні, не буде вмирати, він тут е, шокуючий вкрав, і якраз таки Інсейнія в цій ситуації все добре робить. Він снайпить кріпів, снайпить кур'єра ось тут, Спейс навалює нормально. Але велика проблема Біста в тому, що якщо він не грає першим номером, цей герой вже не такий потужний, бо, наприклад, зараз Gaimin Gladiators забрали Аегіс, тільки-тільки вони це зробили. І єдине, на що відповідають ліквіди, це те, що вони забирають Торментера свого, по суті, збалансуючи е, ситуацію по голді. Але по карті ми бачимо, що їм складно поділитися, щоб фармити більше, ніж гладіатори, бо гладіатори можуть фармити сумонами ось тут, можуть фармити Iron Shell кріпів і не показуватися, Шокучими Вівер може постійно відпушувати, в цьому у них немає проблем. А що це означає в макроплані? Це означає, що Рубіку, наприклад, треба показуватись на топ-лінії, щоб її розпушити, на відміну від гладіаторів. Вони, знову ж таки, роблять це Дарксіром і Еделонами Енігми. А якщо ти так робиш, то ліквіди ніколи не знають, де гладіатори знаходяться, і завжди ризикують підставитись де десь, як це робить зараз тридцять третій, його спокійно вбивають, спокійно при цьому пушать лінії ще ілюзіями Chaos Knight, про них я забув нагадати. Ну і становище у ліквідів знову таки скрутне на третій карті. Настільки скрутне, що вони змушені зібратися всі разом, натиснути ось цей smoke, бо у них просто не вистачає карти для фарму, ініціюють Дарксіра, але це занадто далеко, бо тут є глімер на Дарксіра, у нього є pipe рівси, вбити його ну просто неможливо. Він ще pipe навіть не активував, а тут е, половину Х П навіть не зняли. Мікі заходить в епіцентр бійки, натискає якийсь незрозумілий Manta style, намагаючись вбити героїв, його ріфтують, вбивають ось таким чином. Black King Bar він вирішив не збирати, Ніша синдром врятувати тіммейта намагається його спасти, але у нього це не вдається. Ну, коротше, fight абсолютно безглуздий починається, але повірте мені, це відбувається через те, що всі лінії пушаться, ліквіди замкнені на карті, хоч вони і програвали п'ять тисяч золота, начебто це не супер багато. Але в плані розуміння карти і по тому, як вони повинні фармити, це катастрофа для ліквідів, внаслідку чого вони програють в цьому фіналі Gaimin Gladiatorам з рахунком три нуль. Якщо подивитись на результати команди Liquid за останні два роки в фіналах турнірів, то, як би це сказати, це, м'яко кажучи, тільт. Я не знаю, чому у них так відбувається. Причому, як ми можемо побачити, це не тільки проти команди Gaimin Gladiatorів.
Проти них найчастіше, але і це проти Спірітів, проти Falcons так само вони лузають. Можливо, у команди якийсь ментальний блок, бо з того, що я споглядав за Ліквідами, вони відчутно краще грають там в інших стадіях турніру, аніж в фіналі. В фіналі у них наче, я не знаю, наче руки тремтять, наче вони не розуміють, що відбувається в тільті після будь-якого програного моменту і постійно думають про те, що а, блін, ну знову зараз програємо фінал, ну ладно, друге місце також непогано. Тут вже їм буде видніше. Але факт залишається фактом. Gaimin Gladiators чемпіони Riyadh Masters дві тисячі двадцять чотири. Друзі, вам дякую за те, що ви дивились ці відоси по Riyadh Masters. Далі у нас будуть цікаві паб-ігри з мого experience а на топових героях, якраз таки навіяні метою Riyadh Masters. Особливо подивіться завтра відос про Дума. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайку і до завтра. На все добре.